Ми вже на вулиці. Єгор виніс корм. Який у нього тут пакет, зараз покажу. <laughs>
Мама коко.
Корм, давай.
Мама да.
Насипаємо корм?
Да.
Давай. Там он.
Мама, мама, да, да, да.
Ага. Так.
Мама, да.
Оп. Кушай, Рижик. Бібі тепер хай кушає.
Мама, титу, мама, титу. Мама, титу.
Рижик забирає у Бібі.
Мама, титу.
Насипай рядом, рядом отут насипай, Єгорчик.
Я, я. Не, ма.
В миску?
Да.
На, давай. Бібі, іди сюди. Кушай, Бібі. У нас горе. Пропала кішка. У нас же ж отаких, як Бібі, у нас було три. Бібі, Корі і Орі.
Мама, да.
Орі і Бібі є, а Корі нема вже два тижні.
Мама, да, да.
Де вона ділась, я не знаю. Це ж вона народила. В неї ще такий животик був величенький. Нема. Котят нема, кішки нема. Де вона ділася? Так переживаємо. Може, її там десь привалило. То, що вона ж там сиділа, а, де там, ну, за этим самим, там у нас заборчик, і там за заборчиком всякий хлам валяється, там куча дерев, куча всяких там дошок. Ось, і вона туди прятала котяток в самому, ну, в самому началі. Ось. І потім вона бігала туди, приходила, кушала, потім бігла туди до котят, а потім вона просто зникла. Там нікого нема, і у нас також немає її. Це я вже так думаю, може вона десь перетягла кошеняток о, у якийсь другий двір.
Мама, мама, да.
Там вона осіла <laughs> і нікуди не ходить, тому що Бібі робить точно так же. Бібі тут у нас у дворі з кошенятком своїм манесеньким і далеко нікуди не відходить. Ну, це ще надія, може, і Корі так зробила. Що кішка дуже гарна Корі була, вона така лагідна.
Мама!
Завжди можна було її погладити, помацькати, <laughs> як тобі хочеться. Такий пузіка почухать, ну, немає її, десь вона зникла. Ну, в общем, ми її шукали і ходили по дворах. І кис-кис, і кис-кис, нема. Єгорчик, тільки ти пісок не розкидай, ладно? Вон наша бібуська. Бібі, де твоя сестра? Де Корі? Бібічка.
Тумбочка прийшла. Зараз ми ще тумбочку покормимо. Тумбочки теж котятка родились. Ну, теж десь вона їх спрятала, але вона хоч приходить. А корі взагалі зникла. Пошли покормим тумбочку, пішли? Идем покормим домой і покушать. Єгорчик, пішли. Да, идем. Тут теж я все повичищала, тепер хоч можна ходити. <laughs> Це тут. Якщо б ще оця береза тут, ну, це сусідська. Так. Тумбочка. Тумба. Кс-кс-кс. <laughs> Тут як тут. Єгорка, не насипай їм пісок. Не надо, пісок там висипи, Єгорчик. Єгор, вони не будуть їсти пісочок. Вони таке не кушають, Єгор. Фу, да, це ж для них не їда. Рижик, на, ти кушав? Держи.
Мама, мама, мама. Мама,
Тумба худюща. Тут, кстати, у тумби був клещ на шиї. З'їло. А ось тут уже скоро розпустяться квіточки.
мама, мама, ади.
Тільки ж не рви, Єгорка, не рви, ладно? І ось тут уже півники. Це щось воно тут, може, трохи підмерзло було.
Мама,
Ну, все одно будуть.
мама,
І отут також уже. Пам'ятаєте, яке тут все було маленьке? Вже як повиростало все.
мама,
Ось наші півонії.
мама, мама, аша, мама, аша, мама, мама, аша, мама, мама, аша, мама, аша.
Такі вже в них. Ой, тут їх заїдають мурав'ї. Поливай, Єгорка, поливай. Ася? Ні, вона вже улетіла. На деяких є бутончики, на деяких нема. Ну, вони також вже, я думаю, слабенькі. Їх треба пересаджувати, доводити до ладу. Взагалі у нас сьогодні твориться щось страшне. У нас такий вітер. Просто неможливо нічого робити. Я навіть теплички сьогодні не відкривала, тому що я боюсь, що поваляє всі наші овочі, які ми посадили. Зараз я вам покажу. Он, дивіться. Он. Воно.
Мама, мама, чу-чу, мама, чу-чу, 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 мама, чу-чу, мама.
Бачите, одну навіть вже відкрило вітром. Зараз я її закрию. Зараз покажу вам прикольну штучку, яку я купила в Епіцентрі. Оце в мене є тачка. Бур'яни я повидирала. Ось, прям з коренем. Тут такі коріння є страшні. От по типу таких. Або такі, взагалі, якщо руками видирати, нічого не виходить. А я вчора на Епіцентрі замовила собі таку класну штуку. Зараз покажу вам її. Ось така ось штука. Вона називається винищувач коренів. Вчора з Епіцентра приїхало мені замовлення. Ось така на ньому є штука прикольна. Це щоб робити так упор. Ну, зараз я покажу, як його треба встромляти, щоб одразу з корінням виривати бур'ян. Дуже зручна. триста гривень вона коштувала. Ну, я задоволена її. Дуже-дуже-дуже. Так, до нас хтось приїхав. Якась буханочка. А ну, щас. Секундочку. Приїхали робітники. Казали, треба шафи на електролічильниках міняти. Ну, хай міняють. Бібі наша мамунечка. Біленький котик в неї вже народився, вже росте у нас. Там в кущиках живе. А це чорний наш. А Єгор в нас забирає всі іграшки у брата. Богдан тільки хоче погратися, Єгор забрав. Єгорка, ти будеш ділитися ігрушками?
Мама, да, мама, да, мама,
Открить водичку?
да.
Бібі постійно лазить у нас тут в сарайчику. І я так підозрюю, що їй подобаються оці ковдри, що у нас тут лежать. То, що вона залазить, сидить там. І це я тепер переживаю, щоб вона туди кошенятко не перетягнула, і ми їх не замкнули тут.
Да, да, мама, да, мама, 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 мама.
Зараз хочу довиривати редиску. Вона вже там в стовбури пішла. Зараз буду її виривати. Навіть не знаю, що там з неї залишиться. Ну, це треба зробити. Ось редиска.
Оці всі великі треба буде повиривати. Вони вже нікуди не годяться. Що тут залишиться? Наверно, взагалі нічого не жал-, не залишиться вже. Ну, що виросло, то виросло. Така помилка в нас. М, вона росте в тіньочку, тому вона така у нас мала. Ми хочемо ще посадити в іншому місці. І под-, і вже не так густо. Ось. Ну, треба що. Будемо вчитися на своїх помилках. Хочу вам показати нашу молоду родину. Це наша Бібі, кошенятко її. Воно в неї одне, більш нема. Ну, можливо, вони були в неї, ну, може, не вижили, тому що вона дуже багато раз його переносила. Може, і інші були манесенькі, тому що вона народила взагалі не тут, в іншому місті. Там був у нас дровник такий за забором. Ну, іначе, як я думаю, що там не одно воно нявчало, ну, зараз воно одне. Теж вони постійно міняють дислокацію, вона постійно його переховує. Ну, поки що вони отут живуть під будиночком, бо там така є дірочка внизу, вони туди залазять і там проживають манесеньким. У нього глазик там один боліє, ми йому його капаємо, лікуємо. Оце бачиш, що вона в тіні у нас росла. Це ж тут раніше були ветки, і був тіньок, тіньок був. І це, коротше, вона така невдала у нас вийшла.
Ничего, первый блин нормальный.
Ну да, ми щас це все повидираємо, вже що не годиться. Тут, мабуть, нічого вже і не останеться. Врожай такий собі. <laughs> Ну нічого, поїмо. Нікуди воно не дінеться.
Да все класс. Так, можно тут?
Да, звісно, проходь. Я вже трошки її раніше проривала, ну це вона вже пару днів постояла, ну я думаю, що це вже все.
Да не, вообще шикарно. Шикардос.
<laughs> Оце вона така й должна бути, но трошечки толще.
И вот тоже.
Нічого, пойдет. Ми вам ще домой дамо. <laughs>
Э.
Угу. Ні, ну ці ще вроді нічого. А ото, конечно, там маленьке воно.
Давай миску буду это отбирать. Бадилля.
Е, ти хочеш сразу в миску складувати, да?
Ну, бадилля, ты дом с бадиллям не поташишь.
Та я його просто обривала, та і все. Ну ладно, сейчас я мисочку принесу і сложим, да?
Я сразу беру бадилля.
Хорошо.
Можно прям с ножичком принести.
Хорошо, сейчас принесу. Ні, ні, не будемо.
Різати.
Це такі, що ми, та дуже маленькі не треба, таке, що можна скушати, то ми скушаємо.